Вітаю! Сьогодні ми розбираємось, як цифрові технології буквально перевернули гру на ринку нерухомості в Україні. Сайт забудовника – це, знаєте, вже давно не просто візитівка. Ні, це головний двигун продажів. Тож давайте подивимось, як усе це працює насправді.
І почнімо ось із цієї цифри, вона справді вражає. 92%. Уявляєте, саме стільки перших контактів з брендом забудовника сьогодні відбувається саме онлайн. Це ж фундаментальний зсув. Пошук житла починається не з візиту до відділу продажів, а з пошуку в Google. І це, повірте, змінює для бізнесу абсолютно все.
І це підводить нас до ключової думки. Веб-сайт перетворився з якогось маркетингового додатка на критично важливу бізнес-інфраструктуру. І ціна помилки тут, ну, вона просто захмарна. Якщо врахувати, скільки коштує залучення одного клієнта, то неефективний сайт – це прямий шлях до втрати мільйонів. І я не перебільшую – мільйонів гривень доходу.
Ось наш план. Пройдемося п'ятьма ключовими етапами. Спочатку розберемо унікальні вимоги до сайтів забудовників, потім познайомимося з лідерами ринку, заглибимось у технології, зазирнемо в майбутнє і, звісно ж, підсумуємо все це у вигляді стратегічних порад.
Отже, перший розділ – унікальні вимоги до розробки. Чим, власне, сайт забудовника відрізняється від, скажімо, звичайного інтернет-магазину? Якщо коротко, то майже всім – від складності самого продукту до неймовірно довгого циклу прийняття рішення.
Ось ця ілюстрація дуже добре показує різницю. Дивіться, ліворуч – нерухомість. Тут довгий цикл продажів, може тримати до 18 місяців, складна візуалізація об'єкта, якого ще навіть не існує, і, звісно, дуже-дуже виважена покупка. А праворуч – класичний e-commerce, короткий цикл, стандартні фото і, нумо відверто, часто імпульсивні рішення.
А тепер зазирнімо, так би мовити, під капот. Технічні виклики тут просто колосальні. Інтерактивний вибір квартир, оця славнозвісна шахматка, має синхронізуватися з CRM-системою, тобто базою даних клієнтів в реальному часі. Будь-яка помилка тут може призвести до репутаційної катастрофи, як от подвійне бронювання, жах. Додайте сюди автоматичне вивантаження на Лун чи Домрія, інтеграцію з єОселя, здатність витримувати шалені навантаження під час старту продажів та надійний захист від атак. Це не просто сайт, це складнющий програмний комплекс.
Рухаємось далі. Розділ другий – лідери ринку. Хто ж в Україні створює ці складні цифрові продукти? Ринок насправді можна умовно поділити на кілька ключових категорій гравців.
Ми виділяємо три основні типи. По-перше, це системні інтегратори. Вони будують складні IT-інфраструктури. По-друге, креативні бутики. Їхня фішка – це емоційний дизайн і вау-ефект. І по-третє, перформанс-агенції, для яких головне – це кількість і вартість залучених клієнтів. Все просто.
А ось і матриця компетенцій, яка все підсумовує. Який головний висновок? Чітка спеціалізація. Потрібні складні інтеграції для великого холдингу – це до системних інтеграторів на кшталт WEZOM. Потрібен преміум-проєкт, де дизайн вирішує все. Це до креативних бутиків, як от Vintage. А якщо потрібен комплексний підхід розробка плюс маркетинг, то це Artjoker. Інноваційні рішення – Лампа. Надійний бюджетний варіант для регіональних забудовників – Глянець. А якщо фокус на чистому дизайні та зручності – це Зефір.
Добре, розділ третій. Поговоримо про технології. Технологічний стек – це, знаєте, не просто набір незрозумілих слів. Це стратегічне рішення, яке прямо впливає на вартість, швидкість і, зрештою, на тривалість життя вашого цифрового активу.
Ключовий момент тут – правильний вибір двигуна. На бекенді, тобто на серверній частині, такий собі золотий стандарт для більшості проєктів – це Laravel на PHP. Для складніших завдань використовують Python або Node.js, а от на фронтенді, тобто в тому, що бачить користувач, домінують React та Vue, але критично важливо використовувати їхні надбудови, наприклад, Next.js. Чому? Бо вони забезпечують рендеринг на сервері, а без цього ефективне просування в пошукових системах, тобто SEO, практично неможливе.
А як щодо грошей, як розподіляється бюджет? Ця діаграма показує типову картину. І зверніть увагу, цілих 15% йде на аналітику і технічне завдання. Це абсолютно критичний етап. Спроба зекономити тут майже гарантовано призведе до значно, значно дорожчих виправлень на етапах розробки і тестування. Решта ж бюджету ділиться приблизно порівну між дизайном, фронтендом та бекендом.
Що ж, переходимо до четвертого розділу і зазираємо в майбутнє. Які ключові тренди будуть формувати цифровий світ нерухомості вже завтра?
Ця шкала часу ідеально показує головний тренд. Дивіться, в минулому сайт був просто цифровою брошурою. Сьогодні це повноцінний віддалений відділ продажів. А майбутнє? Майбутнє за створенням цілої екосистеми, яка буде супроводжувати клієнта все життя, від вибору квартири до оплати комуналки через роки після заселення.
І ось три тенденції, за якими варто стежити. Перша – гіперперсоналізація. Сайт майбутньому покаже інвестору дані про прибутковість, а родині з дітьми – інформацію про найближчі школи. Друга – тотальна мобілізація. 80% трафіку йде зі смартфонів, тому інтерфейси мають бути просто ідеально адаптовані. І третє – так званий тихий продаж через чат-ботів, які кваліфікують клієнтів 24/7 без жодної участі людини.
І нарешті п'ятий розділ – стратегічні висновки. Це такий собі чек-лист, який допоможе прийняти правильне рішення.
Отже, 5 кроків до вибору ідеального партнера. Перше. Чітко визначте бізнес-мету. Навіщо вам сайт? Друге. Не дивіться на красиві картинки в портфоліо. Беріть свій телефон і тестуйте реальні сайти. Чи зручно це? Третє. Обговорюйте інтеграції з CRM на першій же зустрічі. Це надважливо. Четверте. Одразу плануйте довгострокову підтримку. І п'яте. Залучайте SEO-фахівця ще на етапі проєктування. Це заощадить вам потім величезні кошти.
На завершення, ось головне питання, яке варто собі поставити. Ваш сайт – це все ще просто цифрова брошура, чи це вже повноцінний стратегічний актив, що генерує прибуток? Відповідь на це питання і визначить вашу конкурентоспроможність на ринку в найближчі роки.